Вітаю, це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. Ми повертаємося до прямого етеру і нагадаю також, аби ви залишалися з нами під час онлайн-трансляції наших етерів на ютуб-каналі і на офіційній сторінці Ті вісім плюс у Фейсбуці. Ну а власне, за гарною традицією п'ятниці до нашого етеру доєднується моя колега Тетяна Дублянко, і ми проведемо цей етер далі уже вдвох. Таню, привіт.
Вітаю, Альона, вітаю наших телеглядачів. І дійсно, традиційно ще більше цікавої та актуальної інформації для вас сьогодні підготувала уся творча група телеканалу Ті Ві сім плюс. Для вас сьогодні безпосередньо. Ну а далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується Олена Морозова, це кандидатка науки з соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій і медіатехнологій. Пані Олено, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ми, власне, за основу сьогодні нашої розмови взяли активні переговори президента Сполучених Штатів Америки із китайським лідером, із Ілоном Маском, про що так активно вчора ми ввечері стежили.
Ну, переговорами це так, знаєш, назвати дуже голосно, більше так суперечка, але дуже цікаво спостерігати.
Та. Та. Гучні перепалки. І загалом в цілому те, що відбувається зараз в комунікації, тому що ми бачимо активну дію Дональда Трампа і його розмова із Путіним, і з іншими лідерами країн, і з Фрідріхом Мерцом. Тому сьогодні детальніше от про це поговоримо і почнемо із Сі Цзіньпіня. Вони, власне, вчора поспілкувалися. За підсумками цієї розмови СіЦзіньпін запросив Трампа до Китаю. Американський лідер назвав діалог е, стосовно нещодавно укладеної торговельної угоди дуже хорошим. Ну, іншої відповіді від Трампа ми не чекали. У нього завжди дуже хороші конструктивні розмови. Питання в тому, чи так це є насправді. Е, Власне, на ваш погляд, зараз ця комунікація на тлі таких перепалок, які раніше були між лідерами, про що говорить?
Трамп просто поводиться так, як поводився завжди. Він намагається демонструвати е, лідерську позицію, але, е, на жаль, поки що не демонструє лідерські результати. Е, Обговорювати їхні перемовини достатньо складно, тому що вони жодним чином не стосуються нас. Дональд Трамп сам підкреслював, що мова не йшла про російсько-українську війну, що мова йшла винятково про торгівельні взаємовідносини між Сполученими Штатами Америки і Китаєм, що, в принципі, достатньо дивно, так, тому що, власне, Китай і китайський лідер, який приїздив на дев'яте травня до Москви, якраз до російсько-української війни самим прямим чином дотичний. Таким чином ми отримали два ключові меседжі. Перше, так, те, що тема російсько-української війни, яка була однією з провідних, однією з головних під час передвиборчої кампанії Трампа, іде на другий план, він робить це абсолютно свідомо. І друге, те, що перебити цим, цими інформаційними повідомленнями Трамп намагається безрезультативність тих своїх торгівельних тарифів, які він накладав, пам'ятаєте, а потім спішно відміняв саме тому, що Китай відреагував зустрічними кроками.
Знаєте, і ще, що в цій інформації от мене здивувало, це наголос безпосередньо і китайських ЗМІ, і американських ЗМІ на те, що саме Трамп ініціював цю розмову. От з точки зору комунікації, наскільки це дійсно зараз важливо, що саме американський е, лідер ініціював розмову із Сі Цзіньпінем?
Це дуже цікаво якраз з точки зору комунікації, і з, ви дуже слушно зауважили, цікаво, що і китайські ЗМІ зробили на цьому акцент, і американські ЗМІ зробили на цьому акцент, але, але зробили з різних причин. Це про відмінність західної і східної культури. В східній культурі те, що ця розмова була ініційована безпосередньо Сполученими Штатами Америки, свідчить про те, що, власне, Китай переміг, так? Хто кого перемовчить і хто витримає ці спільні удари. Таким чином, Сполученим Штатам Америки з точки зору Китаю, і саме це підкреслюється в китайських ЗМІ, коли вони акцентують на тому, що Сполучені Штати Америки в цей перемовний процес, що були ініціаторами цього перемовного процесу. Тобто, що, власне, Китай виграв в цій боротьбі. В західній культурі, навпаки, ініціювання перемовного процесу та чи вихід в будь-яку комунікацію вважається проявом сили і проявом лідерських якостей. Що з точки зору західної преси, так, і Трамп на цьому наголошує, і його оточення на цьому наголошує, Трамп такий дуже проактивний. Він виходить з пропозиціями, і от, власне, тому це так добре, так, і це важливий крок. В, цікаво, що Китай – це одна з небагатьох країн, де насправді практично немає західних емпатій. Є навіть експатів. Є навіть наукові дослідження, в, які цього стосуються, що там великі міжнародні корпорації очолюють здебільшого представники саме цієї держави, а не приїздять західні менеджери. Якраз через оцю відмінність між ставленням до часу, між ставленням до віку, так, в Сполучених Штатах Америки, коли тобі за тридцять, то ти, власне, вже здаєш позиції. А в е, східній культурі, зокрема в Китаї, вік – це досвід і мудрість, і там ставлення до віку дуже пошанливе. От те, що ми бачимо один і той самий акцент у китайській і американській пресі, який трактується абсолютно інакше, це якраз про цю кроскультурну комунікацію і про відмінність культур.
Ну і, власне, дізналися ми про цю розмову Трампа і Сі Цзіньпіня, як завжди, з його власної соціальної мережі. Ми взагалі всі новини звідти дізнаємося. Там, знаєте, така стрічка, е, тепер не його брифінгів і інтерв'ю, а того, що він пише, а потім видаляє, а потім знов з'являється у його соціальних мережах. Зараз це вже норма для такої комунікації у світі?
В принципі, і у нас досить давно з соціальні мережі офіційні акаунти стали джерелом інформації. Якщо ще десять років тому, умовно, після того, як хтось із політиків щось написав в своєму Фейсбуці, журналісти зв'язувалися з прес-службою, просили підтвердити, верифікувати цю інформацію, то зараз, якщо щось з'явилося в офіційному акаунті з посиланням на цей офіційний акаунт, засоби масової інформації активно цитують джерел, акаунт в соцмережах як офіційне джерело. Що стосується Трампа, то ми з вами бачимо суто з точки зору комунікації перехід від вербальної комунікації до писемної комунікації. Ви помітили, що він все менше заяв робить під час спілкування з журналістами, якими, якісь гучні, я маю на увазі, чи значущі заяви, а все більше в письмовій комунікації дає можливість вивірити текст, дає можливість проконтролювати, як розставлені акценти тощо. Очевидно, що це і його власне бажання, і е, порада, так, тієї команди, яка з ним працює, суто по цій динаміці, яку ми бачимо. Хоча, як історія з цим недавнім дописом, який він видаляв, а потім uh-huh. знову опублікував без змін, ну от, власне, вона говорить про те, що із писемної комунікації іноді виникають труднощі. Більше того, я думаю, що було щире, що це не технічна помилка, це моя суб'єктивна думка, що було щире бажання видалити цей допис. З'явився він без змін не тому, що вони щось не розуміють, а якраз тому, що команда Трампа чудово розуміється на комунікаціях, і вони прекрасно знайомі з ефектом Барбари Стрейзанд, що видалений матеріал починає поширюватися інтернетом, бо всі ж на роблять скріни, так, і зберігають історію браузера, починає поширюватися мережею з швидкістю лісової пожежі. Тому для того, щоб мінімізувати репутаційні втрати і комунікаційні ризики, допис було повернено без жодних змін. Щоб обговорювали тільки той момент, що цей допис на якийсь період часу зник.
Вчора також до Вашингтона прилетів і новий канцлер Німеччини Мерц, де зустрівся також з Трампом. І, власне, Мерц туди полетів не з пустими руками, взяв з собою свідоцтво про народження його дідуся, німця за походженням, зокрема. Знаєте, от ці подарунки, в принципі, стали для Білого дому вже такою звичкою. Кожен лідер якоїсь країни чи об'єднання приїжджає туди і щось дає Трампу в знак чогось. Мені вже це нагадує певну програму, колись була така «Поле чудес», власне, і там кожен також приходив з подаруночками. Ну і, власне, ми бачимо зараз кадри цього, як він презентує безпосередньо дане свідоцтво про народження. Трамп посміхається, ну, власне. Але якщо говорити про ті заяви, які прозвучали з уст Трампа щодо України, ну, вони так не дуже тішать безпосередньо. Дедлайн для введення санкцій проти Росії лише в мене в голові. Ми будемо дуже жорсткими, ці санкції можуть торкнутися обох країн. Наступне, я поки що не вивчав законопроект сената Грема, сенатора Грема, я сам ухвалю рішення щодо нього і, можливо, дуже скоро. От, власне, Трамп, я так розумію, цими заявами, заявами говорить дійсно про те, що зараз уся політика і зовнішня, і внутрішня знаходиться саме в руках Трампа. Тобто я тут головний, Грема не читав, червоні лінії для Росії в мене в голові, санкції у мене в голові, чи не забагато всього?
Він говорить про те, що він не хоче впроваджувати санкції проти Росії. Знову ж таки, та, це про інтерпретацію заяв. Подивіться, справа у тому, що е, американський президент, всупереч нашим очікуванням, робить все можливе для того, щоб санкції з Російської Федерації зняти. І, очевидно, він щиро не розуміє, ну, очевидно, та нам очевидно, що він щиро не розуміє, чому Путін не згоджується на таку прекрасну пропозицію зняття з Росії санкцій в обмін на припинення вогню. Це перше. Друге, в цій заяві надзвичайно важливою є річ про те, що санкції можуть торкнутися обох країн. Ми ж з вами чудово розуміємо, що мова йде не про Росіянську Федерацію і Північну Корею, а мова йде про Росію і Україну. Таким чином, Сполучені Штати Америки фактично урівнюють жертву і агресора. І, власне, та ставлять нас і росіянців, які на нас напали і нищать ракетами і кабами наші міста, які окупують наші території, на, переміщають нас в одну площину і намагаються створити враження у широкої масової аудиторії, що війна не припиняється через небажання її зупиняти з обох боків.
Ми ж з вами чудово розуміємо, що це не так. Більше того, що наше бажання або небажання зупинити війну жодним чином не наближує або не віддаляє припинення війни, так? Тому що ключ від припинення війни в Кремлі і у цій державі, яка на Україну напала. Війна, про це чудово говорив і президент Зеленський, власне, від початку повномасштабного вторгнення і президент Байден, що війна може зупинитися російсько-українську буквально завтра. Зробити це надзвичайно просто. Росіянці мають вивести свої війська з української території, але ж росіянці цього не роблять, очевидно, ніякого припинення війни вони не хочуть. Більше того, навіть в обмін на, на зняття санкцій вони не згодні навіть на припинення вогню, не кажучи вже про припинення війни. Тому ми спостерігаємо зміну риторики порівняно із попередньою, із риторикою попередньої адміністрації Білого дому. Ми спостерігаємо, що ця риторика набуває антигуманних рис, так, що досить не характерно, в принципі, для Сполучених Штатів Америки, які відстоюють демократичні цінності, і для того, власне, що сам Трамп під час своєї передвиборчої кампанії весь час озвучував. Пам'ятаєте, він казав дуже важливу тезу, дуже важливий меседж, що для нього важливо зупинити цю війну, тому що йому потрібно і для нього важливо, щоб припинили гинути люди. От зараз ми все менше чуємо про те, що мають припинити гинути люди, що все менше бачимо заяв після терористичних росіянських атак на Україну, які закінчуються численними жертвами серед цивільних і руйнуваннями міст, так? І все більше чуємо, що, власне, Україна і Росія однаково винні в тому, що сталося. Що, м'яко кажучи, і з точки зору комунікації, і з точки зору людських цінностей, ну, не дуже адекватно.
На ваш погляд, канцлер Німеччини, чи він розумів, що Трампу може не сподобатися цей подарунок? І якщо розумів, то тоді навіщо він це робив? Це такий вдалий хід?
Назвали це найкращим тролінгом Трампа вже деякі ЗМІ.
Угу.
Мені здається, що це прекрасний подарунок, який демонструє зв'язок між двома державами. Ну, можливо, пан Мерц і планував потролити Трампа, але насправді дуже складно, коли тобі привозять таку особисту річ, яка підтверджує твій безпосередній зв'язок із тією державою, з лідером якої ти зустрічаєшся. Ну, в цій позиції дуже складно якось негативно до цієї держави ставитися, погодьтеся, ну, принаймні публічно. При тому, що Трампові вдалося Неймовірне. Мерц, мабуть, перший канцлер, який почув від Сполучених Штатів Америки, що ем, німецькій армії непереливки прийшлося після висадки е, військ з Сполучених Штатів Америки під час Другої світової війни, на що Мерц абсолютно блискуче відповів, що завдяки підтримці союзників Німеччині вдалося звільнитися від нацизму і перемогти нацизм. Мерц блискучий політик і блискучий лідер. Він приїздив до України ще під час початку повномасштабного вторгнення, після деокупації Бучі. Ця поїздка і в Ірпінь, і в Бучу його щиро вразила. Ми пам'ятаємо його заяви, які тиражувала і українська, і німецька преса. І е, саме Мерц, коли це не було мейнстрімом, щонайменше в Німеччині, виступав е, за постачання Україні важкого озброєння. Тобто Мерц якраз дуже послідовний і очевидно, що на відміну від Олафа Шольца, який не продемонстрував такий складний момент для всієї Європи лідерства в Європі, так, а всіляко намагався уникнути подальшої ескалації, Мерц та людина і той політик, який не боїться брати на себе ці лідерські функції і брати відповідальність, яка разом із прийняттям цих лідерських функцій наступає. Власне, саме тому такі великі очікування. Зараз можна казати все, що завгодно, але ми з вами чудово пам'ятаємо, які були масові настрої в Україні, коли обрали Трампа. Було передчуття, ну, це, бо це реально саме масовий настрій. Це навіть не громадська думка, це була така ситуативна річ, підігріта засобами масової інформації і виступами Трампа під час його передвиборчого кампейну. Були великі сподівання на те, що обрання Трампа буде якимось переламним моментом в російсько-українській війні. Пам'ятаєте, так? І зараз ми бачимо, що цього не відбулося ані через сто днів, ані вже ні після ста днів. А от Мерц якраз та людина, яка в Європі той політик, так, який може докорінно змінити ставлення до України, підтримку до України, обсяги цієї підтримки в Європі.
Ну і, власне, також Сполучені Штати також самі безпосередньо і колихає також від чергових дописів, зокрема, вже сталася перепалка, знову ж таки, з того, ми з чого розпочинали, між Маском і Трампом. А, власне, більше того, Маск написав наступне: час кинути справжню велику бомбу. Дональд Трамп фігурує у файлах Епштайна, саме тому їх досі не оприлюднили. Гарного дня, Дональде.
Таким чином, мільярдер Ілон Маск фактично звинуватив президента С Ш А у чергових кримінальних злочинах. Власне, для наших телеглядачів коротко, якщо говорити про Епштейна, так, то, власне, його було вбито, або це самогубство, або хтось говорить про те, що це було вбивство у в'язниці, його посадили, власне, через справу щодо торгівлі людьми, сексуальною експлуатацією і так далі, з неповнолітніми це все пов'язано. Знову ж таки, ви знаєте, зараз ми всі пам'ятаємо, що Маск прийшов з командою Трампа. Після того Маска прогнали з Білого дому, і, власне, Трамп заявив, що Маск в певний період збожеволів, а, власне, хотів, щоб всі купували якісь його електромобілі безпосередньо. Через це він був вигнаний з Білого дому. В свою чергу Маск написав, що це брехня і так далі. Загалом дуже така довга історія, але я впевнена, що вона буде і далі розвиватися. Таким чином, Маск чи не єдиний поки що, так, хто з команди Трампа так відкрито його і критикує, і пішов проти.
Можливо, він перший, хто пішов проти, але він точно не перший, хто вже пішов з валізами на вихід. Це перше. Друге, давайте повернемося до особистості Джей Ді Венса, який, власне, починав з того, чим Маск закінчив. Критикував Трампа, був максимально нелояльний до його персони, до його політики, а наразі він його віце-президент. Що стосується Маска, то, власне, це те, про що ми з вами говоримо весь час, що політика надзвичайно ситуативна річ. Все, що відбувається в політиці, не відбувається назавжди. Так? Коли ми розглядаємо ситуацію, якою б вона не була, хорошою чи поганою з нашої точки зору, ми маємо розуміти, що це тимчасово. Оцей альянс між Трампом і Ілоном Маском, який видавався абсолютно непохитним і зараз розсипається буквально на наших очах, так, ми можемо спостерігати за цьому, за цим в прямому ефірі, та, наживо, умовно кажучи. І це якраз підтвердження того, що будь-яка позиція в поліції, в політиці не назавжди.
Ну, а крім того, ви знаєте, ще й і Маск, так, він закликав також щодо імпічменту оголошення Трампа, так, і навіть соціологічне дослідження, якщо я не помиляюся, у, на своїй сторінці виставив щодо того, чи хотіли би ви, щоб в Америці була створена партія, яка орієнтується на середній клас. Власне, для чого це зараз відбувається безпосередньо? Дійсно можуть оголосити Трампу імпічмент?
Для того, щоб створити партію, яка орієнтується на середній клас, він про все написав.
Бачимо, що у Ілона Ма-, що Ілону Маску в Білому домі дуже сподобалося, що у Ілона Маска є політичні амбіції. І що цілком імовірно, що наступником Дональда Трампа Ілон Маск бачить не Джей Ді Венса чи якогось іншого політика, а має власні президентські, в тому числі, амбіції. Це початок політичного кампейну з точки зору комунікації, безперечно.
Але ми вже побачили, як його політичні кроки впливають на його бізнес і як знизилися продажі Тесли, зокрема в країнах Європи, після того, як він хотів мати вплив на вибори. Чи він готовий, на ваш погляд, пожертвувати своїм бізнесом заради політичних амбіцій?
О, бачимо, що, що, власне, всі політики так роблять. В певний час, я маю на увазі бізнесмени, так, які стають політиками, в певний час політика наносить шкоду бізнесові, але зрештою, те, що робить і Трамп в Саудівській Аравії, пам'ятаєте, він фактично капіталізує своє перебування в Білому домі.
Угу.
З точки зору законодавства все там бездоганно, але з точки зору етики Трамп використовує свою посаду для того, щоб бізнеси, які належать його родичам, ставали на ноги значно міцніше, ніж це могло би відбутися, якби пан Трамп не опинився в овальному кабінеті вдруге. Ми прекрасно це бачимо. Тому, знову ж таки, це з точки зору такої звичайної бізнесової чи людської логіки, так, якісь втрати бізнесові, які пов'язані із тими чи іншими політичними заявами чи виборами, зовсім не означають, що за інших обставин політичні заяви та політичні вибори, які робить та чи інша людина, можуть призвести до збільшення капіталу і до зміцнення бізнесу. Тому це така гра з довготривалими наслідками.
І ще, власне, хотіла би, якщо можна, дуже коротенько, от щодо нового президента Навроцького і вже тих рішень, які прийняли у Польщі. Власне, польський Сейм назвав, назвав Волинь східними територіями Другої Польської Республіки. В Польщі затвердили День пам'яті жертв геноциду, скоєного ОУН та УПА одинадцятого липня. Там стверджують, що українські націоналісти вбили більше ста тисяч поляків. В Ем Зе Ес України вже розкритикували таке рішення, яке йде врозріз із духом добросусідських відносин. Нагадаємо, що Волинь дійсно була, власне, до початку Другої світової війни частиною Польської республіки, але такі формулювання є свідомою провокацією Варшави. Ймовірно, каденція новообраного президента Навроцького супроводжуватиметься саме такими наративами. Перед тим, власне, після обрання Навроцького і Зеленський привітав Навроцького, сказав, власне, що сподівається на таку ж співпрацю з Польщею, як була до. І Навроцький нібито сказав про те, що також він хотів би про, е, мати Результативну співпрацю з Україною і так далі. Власне, зараз от ці всі заяви, які звучать з Польщі, і, власне, політика самого Навроцького, чи може це все нашкодити дійсно Україні на шляху до євроінтеграції і навіть, власне, на шляху в боротьбі з Російською Федерацією, тому що ми знаємо, що через Польщу дійсно йдуть багато і вантажів гуманітарних і так далі.
Складно про це говорити зараз, але абсолютно точно можна сказати, що після цього рішення польського народу у української дипломатії, Українського інституту пам'яті значно додасться роботи.
Дуже вам дякуємо, пані Олено, за цю відповідь. Отож, Олена Морозова, кандидатка